Ми з України, і ми продовжуємо грати у Total War Attila за наших героїчних антів. Продовжуємо тримати міцну оборону, черговий наступ на Леополіс. Сподіваюся, це один з останніх таких масштабних наступів найближчим часом, тому що армії у них вже повиздихали трохи, і у нас є які-не-які шанси нарешті заспокоїти їх помаленьку. А ви не забувайте ставити лайк, вподобайки, писати коментарі і, звісно ж, підписуватися на канал, якщо ви ще раптом не підписані. А ми йдемо громити воріженьків. Війська розміщені точно так само, як і у всіх попередніх битвах. Кавалерія йде, ховається до лісу. Я не знаю, звідки буде йти їхнє підкріплення. Головне якось зробити так, щоб їхні армії не порозбивати вщент. Не уявляю, як, ну, ймовірно, вдасться зробити так, щоб залишились у бою їхні сокирники, якщо вийде вбити полководця, вершників-лучників розстріляти і варських лучників, то, ймовірно, ці двоє залишаться. Так, наші красені катапульти, гарний трофей, це прям от єдине, що добре <laughs> гуни нам дали, це от катапульти, тільки якось в повітрі, до речі, дивіться, <laughs> каменюки в повітрі. Але то косяк. Йо-моє. Так, звідки їхнє підкріплення суне, я не знаю. Ну, точно не звідти. Звідти ми б вже, напевне, бачили їхнє підкріплення. Тут ще вежа їх нормально простріляє. І тут є вежа, слухайте, в мене щось така підозра, що вони не доживуть до моменту, коли ми зможемо їх просто відкинути від нас. Проблема в тому, що там ще така є одна армія слабенька, яка теж не дуже хоче, щоб її... Я теж не дуже хочу, щоб її знищити вийшло. В принципі, можна тихо анігілювати, грець з ними. Їх 20. Зате буде вежа ціленька. Так, по полководцю, по конях. Ай-яй-яй, знищить таки вежу нам, скоріш за все. Ні. На полководця десь обстрілюють полководця. Ага. Скоріш за все, хтось з цих, але то таке. Сюди ставайте, хлопці. Ні, стоп. 27 мали б залишитися. А кавалерія там пофігу.
В тих погано з бойовим духом. Це чудово, що в них погано з бойовим духом. Полководець вижив чи ні? Вижив. Принаймні поки що вижив. Так, в тих стрільба включена, добре. Кінні лучники. Ух, там арава йде файна. Так, тепер, щоб його вежа не пристрелила. Якщо він втече, це буде гарно. Можна залишити, в принципі, лише полководця тоді і все. Але шансів в нього, ну, не те, щоб багато втекти. Все. Я цього не хотів, чесно. Воно само так якось вийшло. Так, ви теж не стріляти. Вам можна включати стрільбу. Там гасіть. Розривні снаряди. І он туди. Тут десь ще є катапульти, але вони десь аж попри кордон карти. Тому це не страшно. А ті чогось туди не стріляють, до речі. А може сюди хоч стрельнете? А ви туди? О. Добре. А ну-ну-ну. Бу-ху-ху! Ого-го-го-го! Мати рідна, оце звірюга! Пацани передумали, що вони хочуть ще воювати. А ті скотини нас обстрілюють. Щоб їм добре було. Сюди бий. Так, в тих стрільба ввімкнена. По тих тут лучників купа. Ну, не те, що... А, це наймані. Наймані це не так страшно. Так, ви, пацани, відходьте, поки ви там не потрібні. Краще сюди підвести ось цих. Там буде, ну, ефективніше. Однозначно ефективніше. Так, вмикаємо стрільбу. Якось хріна ці не хочуть. Пацани, давайте їх відкинемо. Нехай біжать додому. Вони мають швидко зараз здатися, так би мовити. У них і так ось бойовий дух в сраці. Просто треба так їх... Все. Най відходять, все, лучники теж най відходять.
Сюди б'ємо. Ні, сюди, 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 сюди. Це хто такі? Це є варські лучники. Відкриваємо доступ до стрільби, відкриваємо доступ до стрільби, стріляємо як можемо. Там скільки їх? 11. Лучникам триндець, походу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але катапульти гарно настрілюють. Зараз знов кілька сотень завалять. А вже 200. Дуже-дуже непоганий подарунок зробили нам гуни, подарувавши кілька загонів гарних солдатів. Так, вождь один. Там просто вершники, значить, вождя ми зараз мали б вибити, я думаю, гарно, акуратно. Ці то таке. Б'єм туди. Туди б'єм. Бий туди, хто залишився без снарядів. Ці то не страшно. Куди ті побігли, не ясно. Що вони довкола біжать, ну, то їхнє право. Біжать куди хочуть. Блін, блін, блін. Так, ті зараз розбіжаться. Вони добре розбігаються, прям гарно. Так, кидай туди. Це теж вождь. Ну, дві і там ті сокирники втекли. Так, наймані степові розбійники, наймані степові розбійники, варські лучники. Так, степові розбійники, по ідеї, мало б їх вистачити для того, щоб залишитись на карті кампанії. Наймані кінні лучники не такі страшні. Так, тихо обстрілюємо. Хода, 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 щоб полководця не прибили нам засранці. Ну, туди розверніться, будь ласка. Так, ну в цих без шансів, я підозрюю, сюди знищити нас. Так, туди, там теж, напевне, варські лучники. Так, точно. Пацани, у вас тут степові воїни, наймані степові пікінери — це вершники, степові воїни нехай будуть. А ми зараз просто в тил сюди влетимо і їм наваляємо.
Так, катапульта. Одна стріляє, правда, тільки, але краще одна, ніж жодної. Вершників гунів забираємо. А тут ще вождь степовиків, вождь нехай буде. Сюди б'єм. Ага, та-та-та-та-та, втікати, втікати одразу. Щось пішло не так, прикиньте. І вас розхерачили засранці. Попав по наших. Ай-яй-яй-яй-яй, недобре. Не стріляти.
We'll kill them all!
Давайте, давай, давай. Тут така тиснява, що просто капець. Все. Там відстрілялися. Тут хтось ще стріляє по нас, а от. Залп сюди дай. А тут максимально їх виріжте. Ну, чим менше їх залишиться, тим з меншою ймовірністю вони на нас підуть в наступ. Ух, як наші попали гарно в них. Прям, прям шикарно. Боюсь, що ну, трошки залишиться. Не так, щоб дуже багато їх залишиться, але частина тих військ залишиться, на жаль, нічого не вдієш. Під вежами нашим теж дуже боляче стояти. Куди? Куди гепає? Кидайте. Сюди відходимо. І це малі онагри б'ють. А там ще десь є ще одні малі, ще дві великих є. Динч. Мінуснули. Малі не будемо знищувати повністю. Я не знаю, просто може там армія залишиться. Малі так, трошки покоцаємо, щоб не було в них боєздатних пацанів. Багато. Он так от. А великі треба повністю забирати. Так, розбили, йдемо сюди. Бо ті скотиняки там так нормально настрілюють. Все. Угу. Не-не-не-не-не, ніхіра. Все, ми добиваємо з цих. На жаль, частину військ не вдасться нам винищити, але вже як є. Знову, знову героїчна перемога, ну втрати на цей раз вже трохи більше. 440 воїнів загинуло. Там нас трохи обстріляла артилерія ворожа, неприємно. Бачите, скільки наших тих. Блін, одну армію ми повністю знищили. Дві армії повністю знищили. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Ну, я намагався як міг цього не допустити, але ця армія повністю подохла. Ця армія забрала вся артилерія. Але лорд вижив. Грець з ними. Ми втратили пікінерів, на жаль. Поповнім, зараз ще плюс дві армії припхаються. Фулових. Ой, печаль, біда. Сепаратюги. Щоб їм добре було, але якщо ми їх розбиваємо, то закінчується повстання. Так що давайте ми нарешті той подавимо цей довбаний сепаратизм. Що, будемо вчитись множити на ноль? Бо в них шансів не те, що нема, в них шанси в мінусі. О, тут зараз буде вже залпи йдуть. Вони прям звідси дострілюють аж гендиво. А вони хочуть по тому попасти, по ворожій арті. По ворожій арті, я думаю, вони не попадуть. Але це байдуже. Наші вибігають. Тут їх треба буде всіх наздогнати, щоб потім ми змогли вийти і забрати повністю їхню армію, якщо нам тут не вдасться їх розбити. Зараз під стінами, то обов'язково їх треба буде наздогнати і знищити, щоб сепаратизм подавити. Бо сепаратизм там дає дебафи всякі різні. Але ті штуки круті. Але вони добре настрілюють. Правда, хтось вижив трохи. Я не подивився, скільки там залишилося валятися по тих полях гунів від їхніх стрільб. Але я вам скажу, вони... <laughs> Все, пацани додому побігли. <laughs> Жесть. Так, вже отруйні стріли летять. Де там зараз ще снаряди? От. Ух, не попали. А отут зараз попадають. Йо-хо-хо! Та ти шо? Просто в хлам. Чуваки там в різні сторони так. Ух! Мені нравиться, як воно летить. <laughs> Уро, красота. Оце, я розумію, оборонна <laughs> зброя для оборони. Тут вороги розбіжаться одразу ж. Просто в хлам. Ті вже не хочуть воювати. <laughs> Передумали. Пацани вже хочуть додому тепер.
Треш. Ні, ну це дуже жорстко. Пацани туди. Так, тих всіх теж витравили. Ну і тут закриваємо акуратненько своїми це все діло. І просто в спинку їм влетимо, щоб забрати максимальну кількість тих засранців. Жесть. Просто не лишається слідів від ворога. Так, давайте по ворожих генералах трохи постріляємо. Чому б ні? Так, там вистрілюємо, добре. Ой, тут сюди можна гарно стрельнути. Там буде гарна трупарня, але вони... Ага. Вони стоять трохи так, що стріляти туди... Але один стрельне, ну вже добре. Так, ви вривайтеся, ви не стріляйте. А, ти туди не досягнеш, вже добре. Ту-ду-ду-ду-ду. Слов'янські списники новобранці. У нас трохи кращі списники вже, ніж у них. Так, ті двоє хочуть додомцю, ті теж хочуть додомцю. Все, можемо їх добивати. Армія трішечки розбігається. Так, ви теж, напевно, не стріляйте. Ай, хату спалили собі. Ні, не добре, відходимо, відходимо, відходимо. Як їх отравили. А ми можемо туди, да, добре. Давайте туди. Зараз по нас будуть працювати. Все, стоп. Свою коней своїх поклали. Неприємно. Так, лучники. Ще трохи і переходимо в контрнаступ. Так, цих забрали. Ви, пацани, того, поближче, поближче, ви так стали за 2 кілометри. Скільки тих залишилось? 20. Зараз забираємо їх. У нас просто не дуже багато наших військ є, і треба, ну, прям вирізати їх так конкретно. Так, нальотчиків не залишиться.
Так, 2 не залишиться, ще мінус загін. Зараз ще там буде мінус загін. Тут ще вежа добре, що працює, трошки відбиває, але в нас є кавалерія, ми дуже добре їх виріжемо. Прям там мало що залишиться від них. Робимо так. Робимо так, а ті відстрілялися вже. Втома мінус. Все, лучникам не стріляти. В атаку. Скільки там цих? Цих 20. 19, добре, забираємо. А тут наші мали б їх проломлювати. Разом з полководцем. <clears throat> Буде трішечки додаткових втрат, але зате ми так добряче їх винесемо. П'ятеро. Давайте ще залп, так, щоб трохи їх відстріляти. 4. 3, все, їх не залишиться. І сюди. Наймані пікінери. Є, все, полководця нема. Ріжемо все інше. Так, кидайте тих, біжіть туди, бо зараз тут свої нас наріжуть. Все. Ой, різанина буде. Все, майже нікого не залишилося з ворожих військ. І ми втратили лише 82 воїнів. Ха! Я думав, втрати будуть куди більші, а в них залишилось тільки 39, і я думаю, армія буде винищена повністю. Так, кайф. Знищення слов'янських антських сепаратистів. Прекрасно, ще плюс 12%, 500 золота. Ні, беремо ось це. Так, фракція знищена, антські сепаратисти, противник загинув в битві, противник загинув в битві, противник загинув в битві. Бла-бла-бла. Громадянська війна. А де вони повстали, ті сасранці? А як вони могли повстати, якщо антських сепаратистів більше немає і вони знищені? А, гражданська війна закінчена, йой. Четвертого рангу став Звездан. Чудово. Бойовий дух при обороні. Непогана штука, але йому це не треба. Вартість будівництва знижуємо і... Ні, напевне, просто двічі вартість будівництва йому наразі зменшимо і хитрість збільшимо. Буде добре.
Буде добре. Огненне. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Добре. Леополіс знову відправляється на капремонт. Ніяк не йдуть добудувати все, що мені тут треба. До речі, може тут щось когось найняти можна. Во, є нових пікінерів найняти можливість. Наймаємо одразу ж. І сюди відправимось, глянемо. Може тут є нові оці от німецькі воїни. А якщо я їх розпущу? Немає. Ну, є степові пікінери, беремо тоді їх. Най будуть. Повертаємося в Леополіс. Агентів треба кров з носа. Зараз цей агент шпигун повернеться і допоможе нам з тим всім ділом. Чекайте, шпигун не повернеться, шпигун ще навіть не вийшов нікуди. Хай іде. Тут зараз отримаємо нове місто. А тут що в нас тут? Тут ми бачили, що Каят. Каят, напевно, треба буде брати. Це буде єдине місто, єдина фракція, яку ми знищимо, не візьмемо в васали, тому що треба сталь нам. Нам потрібна сталь. Все спалене. Просто тупо все випалено. Отут якісь два міста є, так от спалено, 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 спалено. Гуни би так само зробили, якби не вперлися в мене. Якого хріна вони в мене вперлися, я не розумію. Чого їм не піти сюди, обійти мене? Ніфіга, треба знищити антів. От в них це завдання. Знищити антів. І вони пруть, і пруть, і пруть, і пруть. Жах. Вже втомився їх відбивати просто. Скільки можна. І по силі, може вони хоч в мир? Ніфіга. Дивіться, скільки в них ворогів, а вони до нас домахалися, скотиняки. Серйозно. Вот, Петродава, йдіть забирайте. На здоров'я. Вперед. Ні, ніфіга. Треба з антами помудохатись. Ух, добре, завершуємо хід. Довбані агенти. Серйозно, як вони задрали. Слов'янські списники найнялись. Прекрасно, навіть дали спокій трохи. О, і армія, я десь провтикав, але їхня армія кудись свалила. І один з агентів пішов до армії. Чудово. Дакія Лази помирилася. Надлишок людей. Це чудово. 4. Це можемо... Ні, напевне, краще в Харкові почекати, щоб 5 було плюсу. І тоді Харків щось забудовувати, тому що велике місто таки краще дає плюс. О, плюс 2, до речі, громадський порядок. Це чудово.
Це чудово. Так, по дипломаті де їхній? О, та невже? Та ви що? Пішли сюди аж. Десь пішли до даків, десь не тако йдуть, але зараз тако. І до Леополіса припруться зарази.
For the tribe!
Ще би ця армія звалила, я би був задоволений. Щоб мені хоч трохи можна було відновити війська, відновити гарнізон. Тому що тут гарнізон теж такий трошки покоцаний. Не дуже приємний. Війська наймати не буду, сокирників наймати не будем. Фух. Дуже, дуже важке проходження. Але дуже цікаве. О, там, до речі, в нас зараз буде виконано дослідження і будуть класні списники. Самі топові, я так розумію, списники. Так, самі топові списники і самі топові сокирники. Ще є сюди відбірні щитоносці, але ми взагалі щитоносців не використовуємо, хоча це класна піхота, яка гарно тримає удар, але там треба окремі будівлі будувати під них. Я думаю, ми спробуємо, як зараз повернемо Київ, спробуємо це зробити. Так, Белс нам не світить. До речі, в них з їжею все нормально в пацанів. Та, плюс 3 їжі навіть в них є. Прям молодці. Добре, давайте ще один хід на сьогодні завершимо і будемо закінчувати нашу серію. О, прийшли і зразу ж колонізуємо Морамар. Додаткова копійчина в скарбницю буде нам йти звідси. Знову громадянська війна, ну це таке ворожий агент, критичний успіх. І тут критичний успіх. Термін служби, то таке. Воїнська знать. О, це класна штука. Тепер можемо вивчити ось цю штукенцію. І потім взяти цю штуку з 10 тисяч, тим паче у нас 10 тисяч вже є. Так, Морамар. Дуже великий дебаф до громадського порядку. Ну тут релігія. Тут знову ж таки все впирається в релігію. Три ходи. За три ходи повстання не буде, тому можемо собі це дозволити. Є найманці, наймати нікого не можемо, але хай буде 20, це 60, 70. Добре, все нормально, з тим йде добре. Тут побудуємо, будемо мати гарнізон, хто повстане, того розвалимо. А бонус, гуни звалили з наших територій, ми можемо нарешті відновитися. Навіть я скажу більше, ми вже відновилися. А Леополіс. Ух, які, дивіться, середні пацани. І сокирники теж, взагалі третьорангові, середня піхота з сокирами, прям увах. І це все халявно. Халявно тут перебуває, тобто прям топово. Дуже файно. Вони в утримуванні будуть ху-ху, на сотню дорожчі. На сотню дорожчі пацани будуть в утримуванні, тому не будемо поки їх покращувати. Нехай в нас будуть тут такі, нам не принципово, в принципі. Ну, а цих можна розбити, я думаю, вони.
Нічого не зроблять. Добре. На цьому будемо серію завершувати. Дякую всім за перегляд, ставимо лайк, вподобайки, пишемо коментарі та, звісно ж, підписуємося на канал, якщо ви ще не підписані. Переходимо в Discord та Телеграм канал, посилання в описі цього відео. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!